Повітряна гімнастика – це досить небезпечний вид спорту.
Багато повітряних гімнастів все-таки падає з полотна.
Ви берете участь у змаганнях,
Вчора в нас були перші змагання, і я виборола друге місце з шести.
Ми трішки переживали перед виступами, тому що це був дебют.
де ви берете натхнення та як відпочиваєте?
Нас надихають наші тренери.
Партнер програми «Модний дім» Мері Лу. Сьогодні у програмі сестри-гімнастки Анна та Інна Веденюк. Дівчата, які вже не уявляють своє життя без танців, адже змалечку полюбили сучасні танці та зараз вдосконалюють повітряну гімнастику і показують все кращі результати. Вони займають призові місця у різноманітних змаганнях, встигають успішно навчатися та впевнено досягають своїх мрій.
Вітаю у програмі UAStyle. Говоритимемо про наше українське. А сьогодні про юних сестер-гімнасток, які є прикладом того, які наші українці сильні і талановиті. Дівчатка, привіт! Як ваші справи?
Добре.
Привіт, все добре.
Добре.
Ви дуже талановиті, маєте багато захоплень, отож розкажіть, будь ласка, про них.
Я захоплююсь танцями, гімнастикою, акробатикою та повітряною гімнастикою.
Я теж захоплююсь танцями, повітряною гімнастикою та акробатикою.
Ви дуже молодці, у вас є багато захоплень, це класно.
Дякую.
Тепер давайте поговоримо про сучасні танці, адже я знаю, що ви також ними займаєтеся. Які сучасні танці вам подобаються найбільше?
Я люблю е, соло, дует та групові танці.
Ми займаємось хіп-хопом у колективі Dream and Drum під керівництвом Бадюк Сніжанни. Ми їй дуже вдячні, тому що вона була одним із наших перших тренерів. Я також люблю джаз-фанк, слоу, контемп. Мені подобаються всі <laughs> види сучасних танців.
Ви з дитинства займаєтеся плаванням, отож чи продовжуєте ви цю справу, адже я знаю, що ви почали нею займатися, коли вам було ще три місяці.
Коли я була у початковій школі, Аня у садочку, то ми встигали ходити на плавання перед шкільними заняттями. Але зараз, коли я поступила в гімназію, Аня в початкову школу, то ми просто не маємо зранку часу, тому що тоді ми не встигнемо на заняття.
Знаю, що ви займаєтеся повітряною гімнастикою, тож розкажіть трішки про цей вид спорту та коли все почалося.
Спочатку я ходила на гімнастику, далі на ковзани, на танці і на полотна, а далі на акробатику.
І так ми, коли дізналися, що біля школи відкрилася школа повітряної гімнастики, то дуже Захотіли спробувати. І так це переросло вже в звичку, і ми зрозуміли, що вже ніколи не зможемо від цього відмовитись. Ми займаємось повітряною гімнастикою вже близько року.
Е, Знаю, що повітряна гімнастика – це досить небезпечний вид спорту, навіть іноді лячно дивитися на відео, де спортсмени виконують якісь трюки. Е, Отож, чи не страшно вам та чи були якісь небезпечні ситуації у вас?
Насправді страшно, але кожен повітряний гімнаст намагається цього не показувати. І небезпечних ситуацій не мало би бути, якщо ти виконуєш все за вказівками тренера.
Але коли я ходила на ковзани, ми бігали по колу ковзанки, і я не побачила стовпа, і я в нього врізалась.
Ого.
І я ходила з величезною гулею. Ще я падала з самого верху з, з полотна, але в мене нічого такого не було.
Багато повітряних гімнастів все-таки падає з полотна, але зазвичай нічого сильного, ніякої сильної травми не стається. Тому що під тобою завжди є мат. І без мату займатися не можна.
Знаю, що ви берете участь у змаганнях, отож розкажіть трішки про них, в яких змаганнях ви вже брали участь.
Спочатку я брала е, участь у гімнастики, далі дуже було багато з плавання і ковзанів. А далі в нас були вчора перші змагання з полотен.
А поділіться своїми враженнями після вчорашніх змагань. Чи сподобалося вам?
Вчора в нас були перші змагання, і я виборола друге місце з шести. Я дуже задоволена.
Мені дуже сподобались змагання, але було дуже багато людей. І перше змагання йшли швидше на сорок п'ять хвилин, потім запізнювались, але все-таки було дуже класно. Ми трішки переживали перед виступами, тому що це був дебют.
Як ви розповідали, ви берете участь у змаганнях, отож чи хвилюєтеся ви перед ними?
Насправді хвилюємось, але ти більше хвилюєшся саме, коли ти очікуєш свого номера, а коли ти вже виходиш на сцену, то ти вже майже не хвилюєшся, а думаєш, як правильно його станцювати та де правильно встати, що зробити.
Дівчатка, а хто вас надихає?
Нас надихають наші тренери, тому що завдяки їм у нас такий великий успіх. Зокрема, з полотен у нас три тренери. Вікторія, вона робить танець на полотні, а Андрій та Марічка – хореографію до нього.
Також Андрій нас вчить різні трюки.
У вас дуже багато енергії та сили, отож де ви берете натхнення та як відпочиваєте?
Ми з Анною дуже любимо малювати, щось писати або ліпити. Також я дуже люблю читати.
Ми стараємось розвиватися не тільки на полотнах, але й на кільці, щоб вміти робити все.
Я люблю бавитись з подругами, сидіти в телефоні, стрибати з братом на батуті та робити всякі елементи на повітряному кільці.
У вас є дуже багато захоплень, проте чи встигаєте ви навчатися?
Мама завжди казала, що перший день навчання, потім спорт. Нема навчання, нема спорту. Тому після кожного робочого дня ми швидко робимо уроки, а потім йдемо на тренування.
Коло я люблю також. Мені найбільше вдається англійська, математика та трудове.
Знаю, що ти береш участь у олімпіадах, отож розкажи про них та які тобі предмети найбільше вдаються.
Нещодавно я брала участь у конкурсі зі знання польської мови та історії. Я виборола там третє місце з тринадцяти людей. Мені в школі вдаються всі предмети, але найбільше мені подобається українська мова, англійська, математика та трудове навчання. Також я брала участь у, у олімпіадах з англійської мови та математики.
Молодець. Ким ви бачите себе в майбутньому? Можливо, ви вже обрали якусь професію.
Коли я була менша, то я хотіла, щоб в мене був салон краси. У мене не вимовляли ці два слова, тому я називала красотон красоти. Але тепер я хочу стати тренером повітряної гімнастики.
Я так само, як Аня, хочу стати тренером, а ще подорожувати по світу і виступати у різних країнах та місцях.
Про що ви мрієте?
Мріємо, щоб якнайшвидше закінчилась війна, і ми всією сім'єю поїхали на море.
У мене така ж мрія, як моєї сестрички.
Партнер програми «Модний дім» Мері Лу.
Тепер давайте перейдемо до бліц-запитань. Тож, ви готові?
Так.
Так.
Хто з вас частіше ображається?
Я.
Хто більше любить танцювати?
Я.
Я.
Хто більше часу проводить в телефоні?
Я.
<laughs> Хто більше спить?
Я.
Хто більше говорить?
Я.
Хто більше вчиться?
Я.
Хто більше їсть?
Я.
Хто більш впертий?
Я.
Хто слухняніший?
Я.
Хто активніший?
Я.
Партнер програми «Модний дім» Мері Лу.
Тож, дівчатка, дуже дякую вам за розмову. Побільше вам нагород і нових звершень. А глядачам нагадую, це проєкт UAStyle, а стиль у нас один – бути сильними, вільними, вірними, підтримувати одне одного і робити все, що в наших силах для перемоги.
Партнер програми «Модний дім» Мері Лу.